У квартирі багатоповерхівки у місті Атомників місцевий житель торгував наркотиками. Пігулки субітексу наркобізнесмен замовляв за кордоном, після чого кожну пігулку ділив на десять порцій, так званих чеків, і продавав вже своїм знайомим. Клієнти приходили до нього додому. Такий спосіб заробітку виявився напрочуд прибутковим, тим паче сформувалася постійна база клієнтів.
До поліції звернувся мешканець Вараша, що невідомий чоловік у будинку за місцем його проживання продає наркотики. За результатами перевірки слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Підозрюваний очікував візит правоохоронців, але відчиняти двері не поспішав. Поліцейським довелося силоміць заходити до квартири, застосовуючи болгарку. Інформація оперативників тут же підтвердилася. Під час обшуку у помешканні вони знайшли солідну кількість наркотичних речовин та спеціального обладнання для їх фасування. Усе вилучене полісмени відправили до експертів на дослідження. Зловмисник під час допиту у всьому зізнався та розповів, як продавав наркосировину уже більше року. Він проживає з матір'ю і перебуває на обліку у лікаря-нарколога. Утім, до кримінальної відповідальності раніше не притягувався. Втім, тепер за організацію продажу наркотиків йому загрожує в'язниця на термін від чотирьох до восьми років.